Козацька рада. Народження легенди.
А новини в ефірі. Говоримо про головне на дев'яту ранку у студії Марина Кухар. Спецпризначенці Головного управління розвідки уразили корабель Чорноморського флоту Росії поблизу Новоросійська. Удар завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління. Там розташоване обладнання навігації і зв'язку корабля, повідомили в ГУР. Тож на корабель чекає дороговартісний ремонт, знищена апаратура радіоелектронної розвідки. Росіяни ввели його в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Коштував близько шістдесяти мільйонів доларів. Усього в агресора є чотири таких судна. Більше двохсот разів росіяни атакували позиції наших військових за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. п'ятдесят сім атак. Гаряче поблизу населених пунктів Володимирівка, Золотий Колодязь, Никанорівка та Удачне. На Лиманському відтинку сили оборони відбили двадцять сім штурмів. На прикордонні противник завдав шістдесят дев'ять авіаційних ударів, били кабами та артилерією. Загалом на північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося сім бойових зіткнень. Рятувальники загасили пожежу, що виникла після шахедної атаки на Суми. Близько першої ночі росіяни поцілили двічі по навчальному закладу. Зруйновано кілька будівель. У трьох багатоповерхівках поруч побиті вікна і також потрощені припарковані автівки. Попередньо минулося без поранених. Вінниччина оговтується після масованої комбінованої атаки. Минулої ночі росіяни били по регіону шахедами та крилатими ракетами. Під обстрілом опинилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено понад тридцять житлових будинків. З подробицями наша Вікторія Гетьман.
Ці шахеди ці з визгом таким рванули, це все повилітало. Все в стеклі.
Вікторія показує, як виглядає її оселя після російської атаки. Каже, врятувалась дивом, встигла вибігти на вулицю за кілька секунд до вибуху.
Це шахеди, ну це так. А вже ракета безшумна, як бахнула. Все вирвали двері, все було закрито, повиривало все, ті двері вирвані, ці.
В ніч на середу ворог вдарив по промисловій інфраструктурі області. Дісталося й приватному сектору. Потрощило щонайменше тридцять будинків.
Все зліпимо назад. Весь світ одного не можуть прибрати.
А на подвір'ях та городах люди і досі знаходять уламки ворожих ракет та шахедів.
Що назбирав Ага, бачите, бачите, які сволочі.
Також вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садочок та училище. Є поранені.
Двоє постраждалих осіб, ще одна жінка, в неї як баротравма, вона доставлена зараз швидкою в лікарню, з нею працюють лікарі.
Буде заактовано всі пошкодження і індивідуально з кожним будинком або будинком володіння буде визначено, які роботи ми будемо робити. Мобілізуємо відповідно фінансовий ресурс.
Загалом минулої ночі росіяни випустили по Вінничині одинадцять крилатих ракет та двадцять шість шахедів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Києві триває саміт перших леді та джентльменів. Уже вп'яте Олена Зеленська зустрічала своїх колег з Литви, Фінляндії, Естонії та першого джентльмена Данії. Уперше на саміт приїхали перші леді Австрії та Німеччини. А темою зустрічі стала освіта, що моделює світ. Я і вже традиційно відкрили саміт презентацією дослідження про навчальний процес у чотирнадцяти країнах світу. Олена Чернякова розкаже більше.
Місце зустрічі незмінне. Біля собору Святої Софії збираються гості. Саміт перших леді та джентльменів вже вп'яте у Києві. Перша приїжджає Олена Зеленська. Також вп'яте на саміті перша леді Литви Діана Наусідєні. А ще гості з Естонії, Фінляндії, перший джентльмен Данії. А от вперше на саміті представниця Австрії та фрау Мерц із Німеччини. Цього року, крім політиків і зірок, серед гостей багато вчителів, науковців, нобелівських лауреатів. Бо саме освіті присвячена зустріч.
Знання можна використати як для руйнування, так і для творення. Якою має бути освіта, щоб моделювати більш безпечний світ? Я сподіваюся, що за ці два дні ми з вами станемо ближчими до розв'язання цієї задачі.
Саміт починається оголошенням результатів щорічного дослідження. Такі традиційно проводять напередодні самітів серед українців та іноземців. Присвячують проблематиці, яку обговорюють вже на зустрічі. І цього року не виключення. Відповідно темі в учнів п'ятнадцяти-сімнадцяти років спитали, що вони взагалі хочуть бачити від освіти. Опитування провели у чотирнадцяти країнах – від США, Арабських Еміратів, Південної Африки і до Європи.
It is that safety that reduces anxiety as a big barrier for their success. Less than one in ten in Ukraine.
І результати свідчать: сучасні діти у різних куточках світу очікують від школи підготовки до дорослого життя.
This big disconnect. Parents think, you know, yeah, we are from it. It is what you cannot see, what predict us about this.
Молоді важливо, щоб їх навчили передусім критичному мисленню, а також так званим м'яким навичкам емпатії.
This is the magic of Для Фінляндії та Естонії перший вибір – це ефективна робота з іншими людьми, студентами. І це дуже цікаво, тому що, як ви знаєте, соціальні навички зазвичай не займають високе місце в наших школах. Ми говоримо про них, але в кінці навчального року.
Різняться запити і бажання учнів отримати креативні навички. Для японців це чи не головний запит, тоді як для учнів США та Об'єднаних Арабських Еміратів це ж на п'ятому місці. Окреме питання присвятили безпеці. Майже сто відсотків опитаних з О А Е, Данії і США почувають себе у школі цілком безпечно. Тоді як в Україні цей показник сягає сімдесят відсотків. І це хороший результат, попри війну.
Така цифра свідчить, що учні отримують хорошу підтримку. Українські вчителі насправді стали соціальними працівниками. Вони турбуються за ментальне здоров'я підопічних.
Результат опитування урядовці тепер обіцяють імплементувати на практиці.
Ми маємо це врахувати зараз в побудову нових політик і взаємодії, і вихованні, і в тому числі в національно-патріотичному аспекті, в позашкільному аспекті.
Цьогорічний саміт також вийшов за межі одного дня та однієї локації. Перші леді поїхали до шкіл, а науковці до університетів читати лекції.
Я щаслива, що вони не тільки візьмуть участь в саміті, а також в спеціальному воркшопі для них і українських колег, але й проведуть уроки в українських школах. Науковці, серед яких нобелівські лауреати, а також письменники, візіонери і, а вже ж, перші леді та джентльмен, візьмуть участь в дев'ятнадцяти подіях.
А вечір першого дня завершився гало-присвятою вчителям. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Друзі, ви дивитесь загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Доброго ранку усім, хто до нас долучився щойно. Далі мова йтиме про Сполучені Штати Америки, а там вбили американського консервативного активіста і соратника Дональда Трампа Чарлі Кірка. У нього стріляли під час мітингу в університеті Юти. Постріл був зроблений з даху сусідньої будівлі. Пораненого Кірка доправили до шпиталю, однак не змогли врятувати. Про смерть активіста повідомив президент США Дональд Трамп. Спочатку з'явилася інформація, що стрільця затримали, однак потім з'ясувалося, що його досі шукають. Чарлі Кірк – відомий у США громадський активіст і блогер, засновник руху, що популяризує консервативні погляди серед молоді. Його виступи нерідко супроводжувалися протестами з боку демократично налаштованих та ліберальних студентів. А також Міністерство юстиції США вимагає найвищої міри покарання за вбивство українки. двадцятитрирічна Ірина Заруцька померла внаслідок ножового поранення у поїзді у Північній Кароліні.
Звинувачення висунули проти безпритульного Декарлоса Брауна, повідомляє Сі Ен Ен. Якщо Брауна визнають винним, йому може загрожувати смертна кара. Розслідування інциденту триває і підозрюваному можуть висунути додаткові звинувачення. Про все це зараз поговоримо. До ефіру долучається Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Ференс, вітаю вас.
Вітаю вас.
Трамп відреагував на вбивство активіста і свого товариша. Він написав: «Чарлі любили та захоплювалися всі, особливо я, а тепер його більше немає з нами. Ми з Меланією висловлюємо співчуття його прекрасній дружині Еріці та родині. Чарлі, ми любимо тебе». Наскільки е, вагомим був вплив Чарлі Кірка в американському політикумі, е, на республіканську партію, на Трампа зокрема?
Ну, дійсно, він був один з найвідоміших е, блогерів, і не просто блогерів, як це зазвичай ми сприймаємо, а він е, ціннісно, ідеологічно е, виокремлював дійсно такі консервативні, але що у нас в медіа не часто пояснюється, і релігійні погляди. І тому це лягало, в принципі, в ідеологічну надбудову більше, звісно, республіканської партії, особливо в контексті того, як Трамп вибудовував свою передвиборчу кампанію. Це такий водорозділ, і він мобілізував таким чином, я маю на увазі водорозділ між дійсно таким демократично-ліберальним блоком і консервативно-правим, який ґрунтує свої там погляди на релігійній основі. Таким чином він також, я маю на увазі і Трамп, і ті, хто належить до цього такого неформального, з одного боку, але досить міцного об'єднання консервативного, вони безпосередньо також впливали якраз найбільше на ту частину американського суспільства, яких не і американців, яких не задовільняли, наприклад, такі погляди, які ідеологічні ціннісні речі, які поширювалися більше демократичною і партією, і також тими чи іншими відомими політиками чи діячами. Тому так, вплив був дуже великий пана Кірка, і цей вплив, він також мав місце і в контексті молоді, тобто тому і, власне, він обирав кампуси, він обирав університети для того, щоб поширювати свої ідеї. Натомість це також радикалізувало достатньо сильно як молодіжний освітній простір, так і загалом медійний і простір, який в соціальних мережах зараз все більше наростає в конфліктності. Тому, власне, ця конфліктність, вона і далі всередині американського суспільства, і поляризація, вона і далі буде спостерігатися, на жаль. І політичні вбивства, це вже всі про це говорять, і навіть медіа використовують таке формулювання, що це було саме політичне вбивство по, за мотивами, да, от таких політичних і ідеологічних речей. Тому, на жаль, це, це така загроза, яка лише буде посилюватися, я думаю, в американському суспільстві.
Які наслідки матиме цей інцидент для внутрішньої політичної стабільності в Сполучених Штатах Америки?
Поляризація. Ми з вами спілкувалися ще, я думаю, рік більше тому, неодноразово в ефірах, коли передвиборчі дебати, перегони, кампанії були. Я прогнозував, що, на жаль, з таким підходом, як на мене, досить дійсно радикальним з різних таборів політичних в Сполучених Штатах Америки, тобто наростання цього негативу, наростання конфліктності, наростання незадоволення однієї частини американців, іншої частини американців по поглядах різних, дійсно по релігійних переконаннях, щодо, наприклад, освітніх там змін чи не змін. Тому, власне, це все являється таким досить серйозним підґрунтям для все більшого загострення всередині. Тобто, як на рівні тих чи інших штатів, є штати, де ситуація більш спокійна, так і на рівні взагалі країни, зокрема, особливо з огляду на те, що вибори час від часу періодично все ж таки відбуваються, тобто і вони, кампанії, які, наприклад, тривають досить довго, як президентські кампанії, вони також загострюють ці запити суспільства на справедливість, я думаю, і на те, що турбує американців безпосередньо. Ми бачимо, що питання, які пов'язані з безпекою, які пов'язані також з міграцією, з криміналітетом, з незадоволенням взагалі від стану справ, вони використовуються тими чи іншими таборами і політиками часто якраз також для цих водорозділів. А коли є таке суспільство, знаєте, досить розрізнене по різних признаках, по етнічних, по релігійних, по політичних, ну, часто, на жаль, трапляється так, що радикалізація зумовлює такі також і політичні вбивства, і протестні настрої, як ми пам'ятаємо, були там не так давно в Сполучених Штатах Америки. Я прогнозую, що це також буде і, на жаль, у майбутньому.
Пане Богдане, а як російська пропаганда, яка любить сунути всюди свого носа, може використати смерть Кірка, вбивство Кірка у своїх власних інтересах?
Це лягає в їхній концепції от скрепів, релігії, церкви. І тому, в принципі, я думаю, що вони будуть якраз робити на цьому акцент, що, мовляв, вони часто звинувачують якраз демократів, лівих там. І, на жаль, це подекуди також може звучати і від представників оточення Трампа, від Трампа особисто. Тому вони, я думаю, будуть якраз оці робити акценти на оцій релігійній консервативній складовій, традиціоналістській, виокремлюючи, наприклад, всіх там демократів або лібералів як щось загрозливе, тому що в їхній концепції і пропаганді, звісно, вони якраз таргетують такі погляди, які, в принципі, якраз сфокусовані, я маю на увазі демократичні, ліберальні, на свободі, на демократії, на рівності, на справедливості. Але якщо його перекрутити, викривити, то, звісно, це може виглядати по-іншому, і це точно виглядає в російській пропаганді так, як вони хочуть це вкладати в вуха споживачам інформації.
Пане Богдане, маю запитати вас ще про одну важливу тему. На жаль, маємо обмаль часу, тому попрошу дуже коротко. Вбивство українки у Сполучених Штатах Америки сталося це ще двадцять другого серпня. На зараз це набуло такого суспільного резонансу. Дональд Трамп, він закликає до страти підозрюваного. Про що загалом свідчить така реакція американської влади на цей інцидент?
Це жахливе вбивство, дійсно, яке за рахунок і вже і соціальних мереж, і відео з камери, воно зачепило дуже сильно також оці питання всередині американського суспільства, питання пов'язані з расовістю, питання пов'язані з криміналітетом і небезпекою в публічному просторі себе, своїх дітей, тому що, ну, знову ж таки, не поодинокі, а, на жаль, часті випадки також вбивств, і навіть є статистика, вона дуже негативна, які етнічні групи, тобто, скоюють вбивства найчастіше. Тобто, і це, звісно, в концепції Трампа він починає це політично, на мою думку, також застосовувати, щоб виправдовувати свої заходи і дії на рівні федеральному щодо міграційної політики, депортацій і всього іншого. Але, на мою думку, все ж таки причини вони набагато глибинніші всередині американського суспільства. Це десятиліття з огляду на ситуацію, які, да, десятиліття оцього конфлікту всередині, несправедливості, багаті, бідні і багато чого іншого, яке якраз також провокує, на жаль, такі жахливі вбивства, яке побачило весь світ, мабуть, співчуття рідним тільки і справедливості.
Пане Ференц, я дякую, що долучилися. Богдан Ференц, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією.